Політика світская, от иностранных авторов вкратце собранная, младим прилична, всім же обще благопотребная. Глава третя. О хожденії. Перве. Не ходи збит спішно, ані збит помалу, ані величаво, ані плохо, але мірне і з повагою себі належитою. Вторий. Ідучи, не горбся, не кивай собою, не звішай рук, не стукай вельми ногами о землю, не волочи ног за собою, ідучи на сходи, по єдному ступай. Третий. Не смійся і не говори сам до себе. Мимо ідучи, не зривай фруктов, цвітов альбо листов вулиці огорода того, в котром прохожаєшся. Четвертий. Если ходиш з такою особою, котру й шанувати повинен, не застановляйся. Тілько тогда, когда она станет. Не випережай її, не обертайся перше, ніж она, і то так, аби ся тилом не обернув. П'ятий. З особою високого сана неприлично єсть іти рівно, але потреба зоставати на пол крока за нею, так єднак, аби могла чути мову твою. Шестий. З рівнею собі ходи рівно, і не обертайся завше перше, і не застановляйся часто, хіба би того потреба била. Седмий. Єсли кількох рівня собі вкупі прохожаються, політика потребує, аби тії, котрі всередині били, цофнулися на сторони, доходячи конца улиці іли будинку, а середини уступили тим, котрі при боках били, що й тії повинні учинити, отправивши свою колій.
Осьмий. Єсли ся прохожаєш з двома рівними собі в годности, над котрих ти годнійший, обертайся раз до єдного, другий раз до другого, єсли зась не рівня они часті до годнійшого. Ті, що по боках, до того, що всередині, і з ним разом мають обертатися. Дев'ятий. Єсли особа годніша, з котрою забавляєшся, з ким іншим особно розмовляє, отступити, абись не чув, що говорять. Єжели каже приступити, приступи з ушанованням. Єсли тя просить, абись о річі, о котрой мовлять, открив своє розуміння, мов острожне і мало. Не сопротивляйся упорчиве напротив розуміння того, з котрим єси в компанії. Десятий. Політика каже, годнішому старшого уступати місця. Первий надцять. Єсли прохожаєшся з ким далеко от тебе достойнішим, а той сяде, стояти потреба, аж поки каже сісти, того єднак за першим розказом не чинити, хіба за другим, і то на подлішом місці.